Хобі ще, напевне, три-чотири роки тому, коли просто е, мав свій квадрокоптер, точніше не мав, захотів квадрокоптер. Звісно, це все було замовлено з Китаю, не так, як було, ну, не так, як зараз все попроще, але коптери падали, ламалися, і для того, щоб були запчастини, треба було, скажімо так, їх друкувати. Тоді я загорівся три де-друком. три де-друк заключається в тому, що розплавлений пластик подається, ну, скажімо так, на гарячу головку, з якої утворюються моделі. Зараз в Україні створено координаційні групи по три де-друку. В основному там телеграми, є і сайти. Я входжу в одну із них, де наші військові з усієї України просять нас. У нас вже є, скажімо так, ціла база спільна, на якій є від перископів, які ми почали друкувати ще в перший тиждень там, другої війни, до ручок переносу вогню, до хвостовиків на воги. Ну і от останній мій проект, який був, це от літак, скажімо так, який також наданий та технології три де-друку. Зараз залишається начинити його, скажімо так, електронікою і правильно все сконфігурувати з Збройними силами України. І я думаю, це буде велика допомога. На цьому ми зупинятися, звісно, не будемо. Просять ударні дрони. Так як замовлень, скажімо так, стає постійно все більше і більше, і все більше і більше збільшується моделей, які хлопці розробляють, які хлопці роблять, і замовлення постійно збільшуються. Звісно, в планах хочеться розширити, скажімо так, свій парк принтерів і хочу зібрати новий принтер. Не купити, а зібрати, тому що зібрати коштує там в три-чотири рази дешевше. Вартість принтера, такого, як я хочу зібрати, стартує від шістдесят вісімдесят тисяч гривень. А зібрати коштує, по моїм таким ще предварительним підсчотам, від двадцяти тисяч гривень.
Що гадячанин, і такі є патріоти гадячани, справжні. Тому, Артур, тобі грамота, продовжуй далі. Ми будемо також допомагати, включатися в цей процес. Вже ми перший внесок зробили, далі наступне.
Да.
Тому закликаю всіх небайдужих. Це гарна тема. Разом долучаємося. Чим більше ми зробимо, тим легше буде нашим бійцям. Разом до перемоги.
Дякую.